Так, всім доброго дня. Сьогодні дамо коротеньку інформацію по, про видачу продуктів харчування жителям міста Білгород-Дністровський. Це людям пенсійного віку, людям з інвалідністю і, де, і ще іншим категоріям жителів нашого города, міста. По-перше, хочу повідомити, що ми продовжуємо роботу, наш штаб продовжує роботу та видає, допомагає продуктами харчування нашим місцевим жителям, жителям міста Білгород-Дністровський. На сьогодні ми десь місяць-півтора тому об'явили про те, що ми видаємо продукти людям з інвалідністю першої, другої, третьої групи. І вже за цей період ми видали близько трьох, більше трьох тисяч наборів продуктів харчування. От, за наразі вже практично, ну, видали все, всім видали, всі отримали. От, ще там, ну, приходять люди, десь там по сорок людей в день отримують, ну, вже черг, черг нема, і черг, все вже, ну, всі, всі вже, майже всі вже отримали. Хочу, хочу сказати тепер про те, що ми прийняли рішення наразі ще видати додатково продуктові набори нашим двірникам і озеленювачам, які працюють в місті, які прибирають місто. От тому ми зараз пропрацюємо питання, я поставив вже в завдання, двірники ще отримують по набору. І е, також прийняли рішення, порадились про те, що у нас є наші вчителі та працівники дитячих садочків, які знаходяться на простої. У зв'язку з військовим станом вони не, не отримують заробітну платню. То теж ми прийняли рішення щодо видачі продуктів харчування цієї категорії, щоб підтримати трохи, ну, як ми можемо підтримати, от, продуктами харчування, це вчителів та працівників дитячих садочків, які знаходяться на простої. Це близько п'ятсот, десь п'ятсот у нас таких є працівників, які знаходяться на простої. Тому ми, штаб буде працювати та видавати їм допомогу. От. Потім також я звертаюся до місцевих жителів, які ще от цю четверту чергу не отримали продуктові набори, або люди з інвалідністю, які по якимось причинам не отримали. Хочу нагадати про те, що ви можете Ну, попросіть сусіда звернутися до родичів, надати свій паспорт, і вони можуть для вас отримати цей продуктовий набор та привезти його вам, якщо ви не можете по деяким причинам вийти з дому чи по зв'язку з хворобою вашою не можете це фізично зробити, то ви, ми пропрацювали і надаємо можливість вашим родичам, сусідам також для вас отримати та вам принести додому ці, ці продукти харчування. Тому є, поки що ми працюємо. Зараз зробіть, будь ласка, отримайте цей набор, якщо, ну, що ви, вам це положено. Далі, зараз ми зробимо до, до кінця місяця, будемо працювати, і в серпні хочу надати можливість нашим дівчатам, які працюють, дати хоч трошки відпустки, щоб вони в серпні місяці пішли в відпустку. Тому і вже в вересні ми вже будемо далі, далі почнемо працювати і почне працювати штат. А, Оксана, є якісь, щось є для, для місцевих жителів, щоб повідомити щось, якісь новини там, що у вас, які плани?
Ну, плани так, у нас до четвертого включно серпня ми будемо працювати в такому ж режимі.
До четвертого ви вирішили, так?
До четвертого, так, будемо видавати продуктові набори. Також нагадуємо, що є можливість отримати додатковий пакунок у випадку, якщо в вашій родині є людина з інвалідністю, будь ласка, приходьте, можна отримати додатковий на адресу пакунок на цю категорію. Також це стосується і інших. Тобто навіть якщо ви не пенсійного віку, а, до прикладу, у вас там багатодітна родина, і в вашій родині є дитина з інвалідністю, чи ще якась людина, ви також маєте право претендувати, тобто ви можете прийти і отримати цей пакунок без проблем. Також наголошую, що потрібні для отримання оригіналу документів, паспорт, код, пенсійне посвідчення, також посвідчення, яке говорить про вашу пільгову категорію. Що ще? Ну, графік роботи у нас незмінний з дев'ятої тридцяти до п'ятої, до п'ятнадцятої нуль нуль і в неділі до другої години.
Добрий день. А, ще раз, да, добрий день. Ще раз наголошую на тому, що ми, що ми прийняли рішення наразі, Оксана, видавати, видати нашим двірникам озеленювачам набори продуктові, підтримати їх продуктами харчування і видати продуктові набори вчителям та працівникам дитячих садочків, які знаходяться на простої. Тому зараз ваші керівники напишуть необхідні звернення на, на ім'я міського голови, і ми організовуємо, з якого часу будемо це робити. Я думаю, що з наступного тижня ми зможемо почати. З наступного тижня ми почнемо видавати продукти харчування от вказаної категорії, яку, яку я вам вказав. Так, якщо є Якісь питання, як поки ми ще в прямому ефірі, будь ласка, можете мені, мене запитати, я вам відповім. І далі ми йдемо працювати. От, хочу е, окремо подякувати колективу, Оксан, е, е, вашому колективу, який працює вже з початку війни до теперішнього часу. Він постійно працює і ви постійно допомагаєте людям. Це дуже важливо в такий нескладний час. Тому вам окремо дякую і мешканці міста постійно висловлюють слова подяки вам, колективу. Це дуже-дуже добра справа. Так, я тоді, якщо нема питань, який вміст пакунку?
Я проговорю.
Давайте покажемо вміст пакунку, який зараз.
Так, ем, у нас два вміста пакунків. Тобто у нас є пакуночки, так званий ООН з мукою, а також у нас є пакуночки від Central Kitchen. Тобто ви можете отримати такий або такий, або навіть два одразу, якщо, до прикладу, у вас там дві людини. Е, В чому справа? Тому що в один місяць ми не можемо, у нас не просто не пропустить система, щоб ми вам видали один і той ж самий пакунок. Тому ми видаємо додатково, якщо ви отримували уже в свою чергову чергу пакуночок з мукою, отже, ви отримаєте зараз з Central Kitchen, там, де е, більша кількість вміст е, консерв. Тобто воно таким чином видозмінюється. Якщо ви не отримували пакуночок з мукою, то ви можете отримати пакуночок. Тобто це не зовсім на вибір, але е, воно має бути, е, баланс має бути. Тому, е, якщо, до прикладу, ваша сусідка винесла пакуночок з мукою, а ви несете з консервами, нічого страшного. Тобто це може бути. Це ніхто вас не хотів обдурити, пакуночки всі тут є. Просто якщо ви вже такий отримували, то зараз отримаєте інший. Вміст пакуночку зараз ми покажемо. Це у нас пакунок ООН, там де десять кілограмів муки.
Угу.
Він досить тяжкий, тому також наголошую про те, що треба подбати про візочок або, можливо, про якийсь транспорт, щоб мати можливість довести його.
Зараз я переключу. Угу.
Цей пакунок, окрім десяти кілограмів муки, входить пляшка олії літрова, також макарони три кілограми, такова,
Секундочку.
овочева, паштет, дві м'ясні і рибна.
Угу.
Ось такий вміст пакунку.
І горох. Горох.
Так.
Зв'язок пропав. І, а скільки гороха тут?
два кілограми.
Ага.
Наразі цей горох може видозмінюватись, може бути інший крупа.
І к цьому пакету йде мука? Борошно?
Так, десять кілограмів борошна. Тобто ви отримаєте два пакуночки.
Угу. Ну, к цьому пакету ви ще й отримаєте десять кілограм борошна.
Один.
Бор... Мука, вона тут отак от розфасована. Ну, все.
Зрозуміло. Все?
Ну і є ще інший пакунок, це власне Central Kitchen. Якщо ви вже отримували пакуночок з мукою, то ви можете отримати, якщо на вашу адресу там два пакунки можна, то ви отримаєте трішечки інший пакунок.
А, це.
Тут у нас просто більша кількість консерв, але тут немає олії і немає борошна.
Ну, і не. Так, а давай, що, що у неї? Якщо ви, у вас в вашій родині є ну, людина з інвалідністю, то другий пакет буде з консервами. Показуй, будь ласка, що тут у нас ходить.
Так, що у нас входить? У нас входить кількість консерв овочевих, їх має бути три. У нас є тут фасоль консервована, квасоля, також горошок. І я бачу стручковий горох, здається.
Угу.
Також є от готовий обід, це тефтелі в томатному соці.
Угу.
Також ми бачимо тут консерви е, рибні, паштети.
Угу.
Вони можуть бути різні, вони можуть видозмінюватися, тому загальна кількість незмінна.
П'ять паштетів.
П'ять паштетів, вони різні. Також тут є е, томатний суп, чи томати просто в соці. І ми бачимо крупи. У нас є булгур, у нас є кілограм гречки, він розірвався, тому пакунок.
Угу.
І у нас є пшенична крупа.
Угу.
Ось так виглядає пакуночок.
А зараз, якщо ми будемо двірникам видавати, то що ви плануєте?
Я думаю, протоколом оформлювати ще інший пакунок і будемо зміст його погоджувати.
Двірникам будемо протоколом тоді, да, затверджувати зміст пакунка і, е, і такі пакунки далі. Ну, ми, е, я розповім, що буде в, в змісті пакунку. Так, якщо немає питань більше, е, я дякую за увагу. Дякую, Оксана, за увагу. Ми тоді що? Говоримо до побачення. Центр працює, все буде Україна. До побачення.